Привіт, я Slavko, і я хочу розказати про свій досвід у три д. Усе своє життя я любив творити, найбільше мені сподобалось створювати три де ілюзії. У мене навіть є відео семирічної давнини, де я малюю три де Малібу. І нарешті я дізнався про три де графіку. Зустрів сурове життя, але не здався. Ні. Я побачив круті роботи цього автора та захотів навчитися робити так само. Мені порекомендували легендарний курс Пончика. І та-да! Ось мій результат. Так, можна було зробити і краще. І понеслося. Перший, другий, третій курс. Ого! Так, результат отримався дуже крутий, і я зрозумів, що це воно. Показав роботу людям, виклав на OpenSea і та-да! У мене її купили. Це ще більше мені додало мотивації займатися три д. Коли курс ефіру був чотири п'ятсот, це було майже п'ятдесят доларів. Непоганий старт. Поки був попит на ен еф ті, я призупинив навчання три д та продавав такі картки. Згодом собі купив ноутбук. Бум! Світ крипти рухнув, ходімо на фріланс. Я такий вже крутий, пройшов курс Пончика та почав шукати клієнтів. Мені написав клієнт та захотів, щоб я зробив такого кейвмена. Але у мене вийшло це. Клієнт розсміявся, а я зрозумів, треба навчатися, навчатися, навчатися. І тут почався мій шлях у глибоке вивчення три д. Мені подобався моделінг персонажів, і я почав саме з цього. Знайшов курси Данімака та спробував зробити свій скульптинг вже по правилам. І ось що у мене вийшло. Далі хотів навчитися робити волосся та гарний міх. Не лякайтеся, це тільки початок мого експерименту. Гарного курсу я не знайшов, тому вручну сам клацав усі кнопочки. І ось я нарешті отримав такий результат. Залишилось тільки у Pixar влаштуватися. Мяу. Ну і поїхали створювати щось новеньке. Мені подобається мультфільм Зверополіс, тому я захотів зробити когось у їхньому стилі. Отримався непоганий результат, тому я вирішив зробити свій власний проект. Арт, команда, roadmap, стоп. Нічого не забув. А, ком'юніті, Discord, Twitter, комікс, колекціонери, ком'юніті, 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 ком'юніті та сайти ще. У цілому вийшов крутий проект з фантастичним артом. Я навчився створювати різний одяг, відточив навики створення шерсті, навчився робити гарні краєвиди. У цілому тона корисного досвіду. Ще й заробив. Коли ви робите круті штуки, ви просто не можете бути непоміченими. І мене помітили, замовили такий арт, я дуже старався, і просто подивіться, що у мене вийшло. Моєму замовнику дуже сподобалось, але, на жаль, він мене кинув. Він отримав, що йому треба, та заігнорив. Тому усім рекомендую брати предоплату.
Це ми зрозуміли та поїхали далі. Створюємо ен еф ті колекцію. Мене знайшов один канадець, у нього кафе пупусосів, і він мене попросив зробити ен еф ті колекцію тих самих пупусосів. Хто не знає, пупусос – це млинець з сиром. Я довго не тягнув, зробив перші рендери, та йому дуже сподобалось. Він зробив декілька правок, написав свої вподобання щодо одежі та емоцій, та попросив зробити декілька легендарних екземплярів. І це було моє перше успішне замовлення. Мій замовник був радий, я ситий, і це добре. Як ви помітили, увесь свій шлях я намагався поєднувати роботу та навчання, щоб не бути голодним. Робіть так само! Саме тому я багато експериментував, намагався робити багато цікавих речей. Завдяки ен еф ті мені вдавалося це монетизувати. Особливо мені сподобалась моя колекція Nikvityl Beers, і я у неї уклав усі свої навички. Просто подивіться на результат. Довго намагався, добре отрималось. Хм, звучить як мелодія для шортс. Довго намагався, добре отрималось. Довго намагався, добре отрималось. Досить, досить, давай вже розказуй про свої успіхи у три д. Добре, з моделінгом персонажів ми розібралися. Як тепер усе це анімувати? Я знайшов easy інструмент Mixamo та спробував зробити свою анімацію. Так, не ідеально, але все робиться автоматично, просто завантаж цю модель у інструмент та здивуй своїх друзів. Далі я захопився анімацією Particle System. Просто подивіться, яка краса! І я, натхнений іншими авторами, вирішив зробити ось це. Я вирішив зробити щось незвичайне для свого портфоліо. Я уявив собі ніч саме так. Роботу назвав Lady Night, та вона у мене виставлена на Foundation. Також зробив Леді Світанок. Ну ви зрозуміли. Автоматичний рігінг та анімація добре, але треба навчитися робити все своїми руками. Поїхали. Рігінг. Почав я з цього курсу. Автор дуже детально розказав про кожний аспект цього питання. Як правильно зробити скелет та розставити допоміжні кістки, як розподілити масу, щоб рухи були плавними. Також я дізнався про суперкрутий аддон для рігінгу Rigify. Ви можете дуже швидко створити гарний ріг для антропоморфних істот. Вау! Поклали багаж знань у скарбничку та вперед. Дізнавшись про Біпла та його Everydays п'ять тисяч, мені захотілося так само займатися три д щодня. Таким шляхом я вивчив англійську та програмування. Довгий час я відкладав на потім. То часу не було, то обстановка не дозволяла, то просто було ліньки. Але в двадцять третьому році я вирішив, час настав.
Першого дня я вирішив зробити щось вражаюче і нелениве, так щоб потім не було соромно. І ось що у мене вийшло. Так, судити вам, але мені дуже сподобалось. То я продовжив робити тварин з міхом. В один день мені вдавалося займатися 3D по одній годині, так що роботи отримались не дуже сильні, але я кожного дня відточував навики створення міху. Одного дня я вирішив провести свій стрім. Це в мене стало звичкою. Кожного дня о десятій я стараюся почати стрім. І цю годину я посвячую навичкам, які я хочу покращити. Таким чином я закріпив анімацію, моделінг, рігінг, скульптинг, ну і куди ж без геонодів. Добре, що до мене заходили на стрім професіонали і допомагали мені у цьому. Велике їм дякую. Так як я хочу створювати короткі атмосферні анімації, я почав робити і це. У мене було всього годину-півтори, і я намагався зробити щось статичне і не важке. Зі сторони кажеться усе просто, але це було складно пересилювати себе кожен день, скажу вам по правді. Хотілося просто лягти спати, інколи не вистачало мотивації. Но коли я тільки починав творити, через п'ятнадцять хвилин мене просто не можна було зупинити. Сам процес мене дуже захоплював. І вам рекомендую, просто почніть.
Yesterday, you said tomorrow. So just do it!
Я не прихильник культу продуктивності, я просто роблю те, що мені подобається. І вам раджу того ж. З кожним днем завдання ставало важчим і анімації більш і більш крутішими. Я тільки починаю свій шлях, просто подивіться на результат. Паралельно я вивчаю дванадцять принципів анімації та кожного дня стараюся апнути свій скіл. Думаю, ви помітили мій прогрес. Я хочу потрапити у 3D ком'юніті, тому вирішив зробити челендж півінішера. Називається він Endless Engines, і тисячі авторів з усього світу виконують цю роботу у своєму стилі. Я також її виконав, і ось мій результат. Це я робив з тридцять сьомого по сорок перший день мого Everyday Challenge. Взагалі я хочу протриматися хоча б рік, а там побачимо. З сорок другого по сорок п'ятий день я робив ось це аутро. Не перемикайте, мені є що вам ще показати. Далі я все-таки вирішив піти у сторітелинг та вигадав кумедну історію про робота Ніка. Вирішив взяти робота, тому що його просто анімувати та можна робити короткі історії. Тут я використовував фізичну симуляцію.
Наразі я роблю анімацію довжиною одну хвилину та сподіваюсь, що вийде дуже круто. Слідкуйте за моїми успіхами, творіть, творіть, творіть.